Вітаю! Сьогодні я покажу вам, як зробити ось таку квіточку, яка може бути сама по собі вже майже готовим виробом у вигляді кулончика, підвіски, брелочка або там якогось іншого виробу. А також може бути як елемент декору більших виробів, там скриньок, підставок тощо. Що для цього потрібно? Ну, для цього вже потрібно трошки більше пристосувань. У першу чергу необхідно зробити ось таке пристосування, яке дозволяє формувати з торця кут тридцять градусів. Тут якраз є кут тридцять градусів. Заготовку будемо використовувати шестиміліметрову, ось таку, може бути різної ширини. Друге пристосування необхідно для того, щоб відпиляти підготовлену у попередньому шаблоні смужечку деревини. І третє пристосування, в мене позначено шість ес стругання, для того, щоб вирівняти за допомогою рубанка відпиляну деталь. Отже, перше, що нам треба зробити, це сформувати з торця кут тридцять градусів. Беремо перше пристосування, беремо стамеску і зрізаємо. Остаточно формуємо з допомогою японського рубанка. Має бути кут дев'яносто градусів, це однією з обов'язкових умов. Далі відпилюємо. Для відпилювання беру таку ножівку японського типу від Irwin. Зверніть увагу в цьому пристосуванні, на відміну від того, що для пиляння вони однакові, є упор для того, щоб елемент не з'їжджав. І таким чином робимо мінімум три деталі. Для контрастної вставки буду використовувати шпон мореного дуба. Морений дуб штучно, тобто це звичайний шпон, відкалібрований, відшліфований, який витриманий в парі аміаку. Ширина смужки буде ось така.
У нас готово. Зараз будемо клеїти. Для склеювання ось така призмочка, кут шістдесят градусів. Всі поверхні, які контактують з нашою деталлю, обклеєні скотчем для того, щоб деталь не приклеювалася. Сильніше затискаємо і залишаємо на півгодини.